Всім привіт! Сьогодні 4 травня 2025 року. Вчора було зроблено першу прививку личинок на виховання маток в двох виховательках. Одна вихователька була забрана матка, тобто безматочна. Було зроблено відводок. І одна з маткою вставлена діафрагма з решіткою розділювальною. Перед прививкою закривалася на 4 години і робилася прививка, і після прививки ще 2 години витримувалася закрита розділювальна діафрагма. У відділенні, де матка, було сформовано 3 рамки, і у відділенні, де виховуються маточники, всі остальні. Зараз будемо дивитися прийом. Пройшли сутки якраз. Ось такий прийом в безматочній сім'ї. З 24 3 не прийняли. Тобто маємо 21 прийняту личинку. В сім'ї виховательці, де присутня матка, прийняли на виховання 50% маточників. Тобто 12 штук. Також давалося 24 маточники. Прийом гірший. Ну це може із-за того, що перший раз. В принципі, така ситуація у мене з першою прививкою. Дякую за увагу. До зустрічі!